Слава Ісусу Христу! Всі ми люди, народжені від плоті і крові. Але є люди, які народжені від Бога, згори, від Духа Святого. І вони являються дітьми Божими і можуть говорити з Богом в дусі і в істині. Адже Бог є Дух, і ті, хто приходить до Нього, мають поклонятися в дусі і в істині, бо саме таких поклонників шукає собі Бог. Чому? Тому що духовна людина завжди кається, сокрушається і міняє своє життя на краще. Прикладом такої людини є Давид, адже він завжди перебував у покаянні, тому його молитви завжди були почуті Богом. Він названий мужем по серцю Бога. Давид, його життя і молитви – це приклад для нас істинного покаяння, адже він завжди визнавав свої гріхи і старався їх виправляти. І в його псалмах ми бачимо його смиренний і сокрушенний дух. Також написано в Івана, 1 Івана, 3 глава, 9 вірш, що кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, тобто Ісуса, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Також написано тут же у 1 Івана, у 5 главі, 18 вірш, що ми знаємо, що кожен, хто родився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Амінь. Отже, народжена від Бога людина завжди погружена у покаяння і виправлення своїх гріхів і дій, тобто постоянно кається і очищається, адже тільки через покаяння ми можемо очиститися і мати зв'язок із Богом, так як це сказав Ісус Христос: «Чисті серцем Бога побачать». Отже, якщо ми каємося, тоді і в нас житиме Дух Бога, Святий Дух. І вибір насправді даний кожному, і наша відповідальність тримати своє тіло, серце, розум, душу в чистоті, щоб наша душа була храмом Духа Святого. Не лінуватися виконувати Божу волю, бо написано, так як написано це 2 Коринтян 10:5, перемагати духом, полонити духом плоть свою, розум на послух Ісусу Христу. Щоб дійсно, щоб Ісус Христос сидів на троні нашого серця. І тоді ми будемо вільні від гріха. Перемога в Дусі Святому. Бо дійсно, адже без Бога, без Ісуса Христа і Духа Святого ми не можемо перемогти зло. Ісус переміг смерть, пекло і все зло. І якщо дійсно ми хочемо бути переможцями зла, усяких різних спокус і гріхів, нам потрібно з'єднатися з переможцем, Ісусом Христом. Тому будьте всі благословенні, упустіть Ісуса Христа в своє серце і перемагайте зло добром.